Вправа 266. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, давайте подивимося, що за вираз, і подумаємо, як знаходити його значення. В першому завданні в нас вираз 374 мінус х, якщо х дорівнює 268. Ну що ж, записуємо тоді, якщо х дорівнює 268, то тоді пишемо наш вираз 374 мінус х буде дорівнювати 374 мінус, а замість х пишемо 268. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді віднімати. Отже, 374 віднімаємо 268. 268. Віднімаємо. 4 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 8 – це 6. 7 забрали одиничку – це 6. 6 мінус 6 – це 0, а 3 мінус 2 – це 1. Отже, записуємо, що у нас тоді різниця буде 106. Отже, значення нашого виразу в першому випадку дорівнює 106. Переходимо до другого завдання. Тут у нас складніший вираз а плюс b плюс 988, якщо а дорівнює 714, а b дорівнює 569. Записуємо тоді так. Якщо а у нас дорівнює 714, а b у нас дорівнює 569, так, то наш вираз а плюс b плюс 988 буде дорівнювати. Давайте перенесемо на наступний рядочок, це дорівнює. Тоді замість А ми підставляємо 714, 714 плюс замість Б підставляємо 569, ну і додаємо 988, 988. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна або попарно додавати, або знайти загальну суму з трьох доданків. Давайте знайдемо загальну суму з трьох доданків. 714, потім додати 569 І додати 988. Додати 988. Якщо я не помиляюсь, ось так позначають в підручнику. Ну що ж, додаємо. Так, 9 плюс 8 – це 17, плюс 4 – це 21. Одиничку пишемо, 2 або запам'ятовуємо, або записуємо зверху. Так, тоді 2 плюс 8 – це 10, плюс 6 і плюс 1 – це буде 17. 7 пишемо, одиничку в старший розряд. 1 плюс 9 – це 10, 7 плюс 5 – це 12, 10 плюс 12 – це 22. Отже, записуємо тоді, що сума в нас дорівнює 2271. 2271. Добре. Отже, це і буде значення нашого виразу за таких А і Б. Переходимо до третього завдання. Бачимо, що нам треба також знайти досить складний вираз, якщо у нас є певні А і С. Записуємо, якщо А дорівнює 836, а С дорівнює 442, то наш вираз, пишемо то, А мінус 314 плюс 625 і мінус, замість С пишемо і мінус С буде дорівнювати. Зараз ми підставимо, буде дорівнювати. Отже, замість А підставляємо 836, відняти 314, додати 625, відняти, ну а замість С пишемо 442. І це дорівнює. Ну, тут ми особливо нічого не можемо згрупувати, щоб полегшити собі життя. Тому давайте будемо 836 віднімати 314. Отже, стовпчик тоді віднімаємо. Пишемо 836 відняти 314. Віднімаємо. 6 мінус 4 – це 2, 3 мінус 1 – це 2, 8 мінус 3 – це 5. Отже, ми можемо записати, що ми обчислили зараз ось цей вираз у дужках, і він дорівнює 522. Ця різниця дорівнює 522. Тепер обчислюємо наступний вираз. Це 625 мінус 442. Отже, давайте будемо віднімати. Пишемо 625 мінус 442. Віднімаємо.
Так, 5 мінус 2 – це 3. 2 мінус 4 не віднімається. Позичаємо. 12 мінус 4 – це 8. 6 забрали одиничку 5, 5 мінус 4 – це 1. Отже, тоді записуємо мінус, ні, плюс між ними стоїть, плюс 183. І це дорівнює. Ну що ж, а тепер уже давайте сумувати. Отже, пишемо 522, записуємо 522, додати 183. Додаємо. 2 плюс 3 – це 5, 2 плюс 8 – це 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд, 5 плюс 1 – це 6, плюс одиниця – це 7. Отже, це буде 705. Записуємо, це дорівнює 705. Ну що ж, ми знайшли значення виразу в першому, другому і третьому випадку. Давайте їх просто підкреслимо. Отже, в першому випадку значення виразу у нас 106, в другому випадку це 2271 і в третьому випадку це 705. Ну що ж, ось таке доволі громістке завдання на обчислення значення виразу. На цьому вправу завершено.